Неспокійна ніч, але не лише через повітряні тривоги. Близько першої години деякі українці побачили яскравий спалах у небі. Його зафільмували очевидці та камери зовнішнього спостереження. За словами військових, загадкове явище не пов'язане із воєнними діями. На ранок соцмережі вибухнули коментарями.
Оце так Вальпургієва ніч. Краще б на Росію впав, як колись було.
П П О збило Н Л О. Може, інопланетяни прилетіли та всіх росіян виженуть з України.
Сліпуче зелене світло спостерігали над Дніпропетровською, Полтавською, Сумською, Харківською та Запорізькою областями. Дехто з очевидців припустив, це був метеор, що впав на поверхню землі, так званий болід.
Метеороїди – це невеликі космічні тіла, які рухаються міжпланетним простором на великій швидкості і можуть потрапити в земну атмосферу. Там через тертя у щільних шарах атмосфери вони згорають і утворюється таке явище, як метеори. Особливо яскраві метеори, які дають спалахи, схожі на вогняні кулі, називають болідами.
Науковці кажуть, метеор може бути або природного походження, або штучного. Це шматок так званого космічного сміття. Політ суперболіда, який бачили українці, супроводжували спалахи, колір яких різнився. Яскравість була така, що об'єкти на землі відкидали тіні.
Коли метеорит влітає в атмосферу, він від тертя він починає загорятися. Якщо ми бачимо зелене світіння, то це ми бачили, ну, це іони заліза, вони світяться зеленим світлом, тобто він мав, як кажуть, в складі своєму ще і залізо. От, бо взагалі метеорити, які падають на поверхню Землі, вони є трьох типів. Є кам'яні, є залізокам'яні, є залізні. Тобто це міг бути або залізний, або залізокам'яний метеорит.
А ось чи долетіли до землі залишки цього тіла, науковці сумніваються.
На Землю падає щороку п'ятсот тисяч тонн е, метеорит, метеоритної речовини. п'ятсот тисяч тонн. Але порівняно з масою Землі це ніщо. Боятися не треба.
Схоже, із сьогоднішнім випадком стався у лютому дві тисячі двадцять третього року. Метеорове небесне тіло під час вибуху освітило небо над північною Францією. Це зафіксували камери спостереження та очевидці. Астрономи кажуть, такі метеоритні дощі – явище не нове, ба більше, їх в небі можна спостерігати щонайменше десять разів на рік.
Ми можемо спостерігати ті чи інші потужні метеорні потоки: квітень – ліриди, серпень – персеїди, потім потужний метеорний потік листопада – це леоніди, і далі у грудні гемініди та урсиди.
Наступний метеоритний дощ очікується наприкінці літа, тож слідкуйте та загадуйте бажання. Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.